What's up, guys? MORA, лімітки, бейсики, все як ви любите. Давненько на цьому каналі ми не поверталися до теми лімітованої мори. Ну, мабуть, всі знають, що лімітка бейсики від мори — це тільки кольори. Е, сімнадцятого чи вісімнадцятого, пам'ятається, року вони роблять ці лімітовані версії. В даному випадку в кадрі лімітка двадцять п'ятого року. І вони в такому кольорі буряк на фоні чистого неба. Е, Це, ще раз повторюсь, хороший приклад того, як е, з доволі простої побутової речі можна зробити е, колекційні е, предмети. Знаю, що багато людей цю мору, саме варіант Basic лімітка, м, колекціонують, збирають, ну, таке собі. Е, двадцять п'ятого року виглядає отак. По о, двадцять четвертому року вони виглядали наступним чином. Ну і так далі, і тому подібне, можна йти до самого початку випуску цих лімітованих. Е, ну, мабуть, е, це один колор буряковий, дуже схоже. Е, Пластик такого кольору залишився, тому вони і роблять. Окрім лімітки, MORA робить і звичайні бейсики, вони сіренькі і не м, такі не попугайного вигляду. І вони також користуються попитом. Да? Так, е, чому дві? Е, Ну, по-перше, це відповідні. м, ем, отак побачимо поближче, да? Бачимо, що Basic, да? І другий ніж п'ятсот одинадцять. Значить, в чому між ними різниця? Е, Нержавіюча сталюка і вуглецева сталюка, вірніше, ну, скажімо так, з великим вмістом вуглецю. Е, Нержавіюча сталюка має на лезі маркування Cyrus, маємо бачити. Вуглецева сталюка на лезі має маркування карбон. Ну, о, окрім того, є зазвичай бейсики, лімітовані бейсики, їх розлічають за м, кольором о, вставки. Бачите, на Stainless Steel зовні ми бачимо колір піхов, а на карбоновій версії навпаки. Ну, такий собі фетиш, е, на функціонал ножів воно, ну, ніяк, зовсім ніяк не впливає, е, кольорове рішення, але впливає м, використована залізяка. Якщо Stainless Steel, ми маємо доволі високу корозійну стійкість е, залізняки, ми маємо, ну, доволі е, просте відношення по обслуговуванню, воно не кородує.
То е, при використанні Carbon Steel, да, е, воно е, буває йде корозією. Якщо ви кинули мокрим, то за добу, за дві воно у вас буде все риже. І, е, відповідно, потребує певних додаткових зусиль по обслуговуванню. Але е, в теорії е, карбонові леза вони мають е, більш різучі властивості в порівнянні е, з лезами з нержавіючої сталі. Все, більше між ними ніякої різниці немає. Е, по конструктиву все той же самий Basic, ніяких е, принципових різниць нема. От маємо тільки те, що MORA виконала іншу кольорову гамму. Як по мені, дуже симпатично, хоча е, знаю, що ці ножі саме по кольоровому рішенню ловлять дуже багато негативу від користувачів. Ну, знову ж таки, не подобається, купуєте, звичайно, не лімітовану версію і всі діла. MORA позиціонує ці ножики як універсальні робочі, тобто для використання самого широкого ем, спектру задач. Їх можна використовувати в побуті, їх можна використовувати в будівництві, в туризмі, в бушкрафті, в де завгодно. При виконанні певних робіт можете поросятку там бурячка нарізати, а можете там ложку вирізати для того, щоб попоїсти. Що завгодно. Універсальні ножи, як бачимо, класична, майже класична скандинавська геометрія. І вона нам прямо натякає на те, що ці ножики будуть найкраще працювати по дереву, і це дійсно так. Вони ріжуть, як то кажуть, не е, крайкою леза, вони ріжуть геометрію. І це правда так. Хоча виникають певні труднощі, ну, не для всіх, але я чув таке, що їх треба е, точити вміти. Ну, як вміти? Якщо ви вмієте точити будь-який ножик, то я думаю, що прокачати скіл заточки мори ніякої проблеми не буде. Часто звертають увагу на дешевих морах про зазор, який виникає між руків'ям і лезом. Як бачимо, тут зазор трохи є, але він мінімальний. Говорять про те, що туди набиваються всякі е, непотріб, які там не може бути, грязюка, багнюка, ще й хуже залишки їжі, вони там гниють, ну такое. Часто звертають увагу на необроблений обух мори. О, він дійсно на дешевих ножах не має додаткової обробки і виконаний, ну, на перший погляд, неохайно. Е, існує багато версій, чому саме так робить MORA.
Але, як мені здається, самою е, об'єктивним таким поясненням є здешевлення технологічного процесу. Тобто е, ніякої потреби обробляти додатково обух немає. Е, відповідно, мінус операція, відповідно, мінус ціна, що є добре для кінцевого споживача. До речі, про ціну. Е, такий ножик на сьогоднішній день вартує десять доларів, десять деномінованих американських доларів. Е, ціна настільки демократична, а якщо і порівняти з її споживчими властивостями, взагалі немає конкурентів. Немає. Китайці пробували робити мору, у них не виходить за таку ціну зробити хоча б щось подібне. Роками, десятиліттями відроблена технологія, в результаті маємо такий універсальний цікавий ніж, який підходить для широкого кола задач, має дуже непогану сталюку і дуже невисоку ціну. Суха соснова дерев'яха, карбонове лезо, до вона ріже як папір. Дуже легкий різ, взагалі безпроблемний. Взагалі. Якщо ми е, порівняємо, наприклад, карбон е, з нержавійкою, ну окей, те саме. Найдіть ножик е, за десять баксів, який так буде різати. Різати довго. Та ну ти ж. Стружку бачили розміром? Ось така мора, такі бейсики. Напишіть в коментарях під відео, що ви про цю всю історію думаєте, які мори використовуєте чи не використовуєте. І як вони вам подобаються, для яких задач. Далі взагалі поставте лайкос, поширте відео, напишіть добрий довгий коментар. Подякував.